Привіт! Мене звати Олена і я вчителька івриту. Сьогодні поговоримо про майбутній час дієслів біньяну піель. Біньян піель. Гове. Теперішній час. На прикладі дієслова медабер – розмовляє. Ось структура медабер, мим – префікс теперішнього часу, далі корень. Піель – назва біньяну, а також форма минулого часу третьої особи однини чоловічого роду, тобто він вчора, гу, гу, ді, бер, структура минулого часу, яка повністю повторює назву біньяну, піель, ді, бер, шем пуаль, неозначена форма ледабер, ледабер. Отже, нам важливо знати неозначену форму, тобто інфінітив, для створення майбутнього часу. На місце ламед неозначеної форми стає префікс майбутнього часу з збереженням нікуду, крім першої особи, де ми отримуємо звук А. Отже, ледабер – я буду розмовляти. Ані адабер – ти чоловічий рід, тедабер – ти жіночий рід, тедабри, гу – він єдабер, гі тедабер, анахну ми недабер, атем атен ви тедабру, гем ген єдабру. Префікси треба завчити. Ну і суфікси там, де вони є один раз, для всіх біньянів у майбутньому часі. Як запам'ятати? Трошки допоможу. Отже, ані у нас на а, алеф завжди буде префіксом, ані адабер, анахну закінчується на ну і на нун починається нун префікс. Анахну недабер. Приклад. Ані адабер беіврит. Тов, я розмовлятиму на івриті, добре? Недабер махар. Беседер? Поговоримо завтра. Добре? Ще декілька прикладів дієслів в цьому самому біньяні. Левакеш – просити. Отже, я попрошу, ані авакеш, ми попросимо, анахну невакеш. Летаєль – гуляти, подорожувати. Я буду подорожувати або гуляти. Ані атаєль, ми будемо подорожувати або гуляти. Нетаєль.
Це перша особа. Друга особа. Ти і ви. Бачимо, що в займенниках другої особи скрізь є тав. Ата, ат, атем, атен. І ця сама тав буде в префіксі майбутнього часу. Отже, ата – ти чоловічий рід, тедабер, ат – ти жіночий рід, тедабри, атем, атен, тедабру. Приклад. Альма тедабри бабгіша ім аменаель. Про що ти будеш розмовляти на зустрічі з директором? Беезо сафа тедабру бабгіша. На якій мові ви будете розмовляти на зустрічі? Візьмемо ще один приклад. Лецаєр – малювати. Отже, ти будеш малювати. Ата тецаєр, ат тецайри, атем атен тецайру. Леламед – навчати. Ата теламед, ат теламді, атем атен теламду. Третя особа. Він, вона, вони. Третя особа починається на юд, крім форми гі, яка співпадає з формою ата. Гу єдабер, гі тедабер, гем ген єдабру. Приклад. Гу єдабер ім Міхаель баерев. Він поговорить з Міхаелем ввечері. Гі тедабер аль шітот хадашот лільмот сафа. Вона буде говорити, розмовляти про нові способи вивчити мову. Візьмемо ще декілька прикладів. Лемале – наповнювати, заповнювати. Гу ємале, гі темале, гем ген ямалу. Ленаель – керувати, управляти. Гу єнагель, гі тенагель, гем ген єнаалю. Отже, ми розібрали майбутній час по особам. Перша особа ані, анахну. Друга особа ата, ат, атем, атен. Префікси на тав. І третя особа гу, гі, гем, ген, скрізь на юд, крім форми гі. Тепер розберемо по однині і множині. Всі форми в однині. Значить, ані адабер, ата тедабер, ат тедабри. Гу єдабер, гі тедабер. Де у нас специфіка в жіночому роді. Отже, в однині немає суфіксів в жодній формі, крім ат.
А форма гі співпадає з формою ата. Тобто ми собі маємо зафіксувати, що є якийсь нюанс в жіночому роді в однині. Давайте візьмемо дієслово лесапер – розповідати в однині. Ані асапер, ата тесапер, ат тесапри. Гу єсапер, гі тесапер. І множина. Ми запам'ятовуємо, що всі форми в множині мають суфікс у, крім анахну. Анахну недабер, атем атен тедабру, гем ген єдабру. Візьмемо ще один приклад. Лешалем – оплачувати, платити. Анахну нешалем, атем атен тешальму, гем ген єшальму. Зведена табличка, всі форми. Бачимо деякі займенники в дужках. Їх не обов'язково говорити, тому що є префікс відповідний майбутнього часу. Прочитаю ще раз. Адабер, тедабер, тедабри, гу єдабер, гі тедабер. Недабер, тедабру, гем ген єдабру. Візьмемо будь-який інший корінь, наприклад, лецаєр малювати, і пройдемося. Беремо ламед, відкидаємо, замість ламед саме ставимо префікс майбутнього часу і лишаємо корінь. Ацаєр, тецаєр, тецайри, гу єцаєр, гі тецаєр, нецаєр, тецайру, єцайру. Або лешалем – платити, оплачувати. Ашалем, тешалем, тешальмі, єшалем, тешалем, нешалем, тешальму, єшальму. Приклад вживання дієслів в майбутньому часі у тексті. Тіюль шнеті. Річний похід або подорож. המורה תבקש שהתלמידים יספרו להורים על הטיול השנתי. Вчителька попросить, щоб учні розповіли батькам про річний похід. Майбутній час. Вчителька попросить, а учні розповідять. ההורים ימלאו את כל הטפסים הדרושים וישלמו בעד הטיול. Батьки заповнять всі бланки необхідні і заплатять за подорож.
התלמידים יטיילו בדרום הארץ. Учні будуть гуляти, подорожувати на півдні країни, на півдні Ізраїлю. בטיול ילמדו אותם כל מיני דברים על ארץ ישראל, על הגיאוגרפיה וההיסטוריה של המדינה. У поході їх навчать всяким різним речам про Ізраїль, про географію і історію держави. הם יבקרו במוזיאון הבדואים בנגב, במכתש רמון, בשדה בוקר ובאילת. Вони відвідують музей бедуїнів в Негеві, Махтеш Рамон, Сде Бокер і Ейлат. המורה, вчителька, пряма мова. ילדים, אל תאחרו לאוטובוס, תצלצלו להורים כל ערב, תעזרו אחד לשני ותהנו בטיול. Наказовий спосіб, де ми використовуємо також дієслова в майбутньому часі. Не запізнюйтесь на автобус. Дзвоніть батькам кожного вечора. Допомагайте один одному і отримайте задоволення в поході. В моїй групі в Телеграмі є посилання на платформу Quizlet, де є різні картки для вивчення різних груп дієслів, вивчення перекладу неозначеної форми, тож переходьте, підписуйтесь. Дякую за перегляд. Якщо у вас лишилися запитання, пишіть їх у коментарях. Підписуйтесь на цей YouTube канал. Успіхів вам у навчанні!